Вітаю вас, малята, і запрошую на заняття з грамоти. Послухайте, яку цікаву історію я вам розповім. Жив собі веселий паровозик. Він дуже любив подорожувати. Коли паровозик вирушав у подорож, з його труби вилітав дим і чулося П, К. Візьміть люстерко, разом з паровозиком промовимо П, П, П. Який це звук? Голосний чи приголосний? Наші губки стиснуті, заважають проспівати цей звук. Отже, він приголосний. Якщо це твердий П, будемо позначати його синьою рисочкою або синьою цеглинкою. Якщо це м'який П, двома зеленими рисочками або зеленою цеглинкою. Ще у паровозика є друзі – песики Пончик та Кнопка. Вони помічники. Паровозик привозить новорічні подарунки, а песики їх пакують і складають під ялинку. Пончик пакує подарунки, в назві яких звук П, П на початку слова. Кнопка складає під ялинку подарунки, в назвах яких звуки П, П всередині слова. Отже, коли бачите подарунок Пончика, складайте руки ось так. Подарунок. Якщо подарунок Кнопки, то ось так. Ялинка. Парасолька. Капелюшок. Поні. Капітошка. Пряник або печиво. Лампа. Капці. Шкарпетки. Полуниця.
Покемон або Пікачу. Перевіряємо. Пончик спакував у подарунок парасольку, поні, пряник або печиво, полуницю, Пікачу або покемона. Кнопка складає під ялинку подарунки. В них капелюшок, капітошка, лампа, капці, шкарпетки. Молодці! А зараз запрошую вас до руханки.
Підемо у двір гуляти, траля-ля-ля-ля-ля, зиму піснею вітати, траля-ля-ля-ля-ля. Плесь, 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 не стій, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь. Плесь, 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 не стій, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь. Ми доріжки промели, траля-ля-ля-ля-ля, купи снігу намели, траля-ля-ля-ля-ля. Плесь, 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 не стій, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь. Плесь, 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 не стій, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь. Снігу зліпимо сніжки, траля-ля-ля-ля-ля, люблять зиму малюки, траля-ля-ля-ля-ля. Плесь, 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 не стій, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь. Плесь, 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 не стій, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь.
Пострибали, відпочили? А тепер візьміть у руки дві цеглинки Лего, кожну в ручку. І коли почуєте слово із звуком П, плесніть одну цеглинку об іншу. Починаємо. Помідор, яблуко, півень, печиво, кіт, торт, трактор, потяг. Молодці! Гарно впоралися. Ви у мене сьогодні розумнички.
Звук П на письмі позначаємо літерою П. Ось так вона виглядає. А на що ж вона схожа? Гарні хлопці молодці закопали два стовпці. Третій їм допомагав, перекладину поклав. Втіха нашій дітворі, буква П вже у дворі. У просторому дворі нам зробили школярі гойдалку-гойдалочку. Гойдаємось до раночку. Радість нашій дітворі, буква П стоїть в дворі. А зараз сконструюйте з цеглинок Лего літеру П. Запам'ятайте її. Малята, сподобалось вам заняття? Ви сьогодні гарно попрацювали, допомогли Кнопці і Пончику спакувати і розкласти під ялинку подарунки. Я бажаю вам гарних свят, доброго настрою і величезного здоров'я, а також гарних подарунків під ялиночку. До нових зустрічей! До побачення!